Всім доброго дня, з вами компанія «AutoFocus» та наше нове надходження – це Toyota Land Cruiser Prado 2004 року випуску. Автомобіль у нас оснащений двигуном 2,7 бензин, додатково встановлено газове обладнання в гарному чорному кольорі, гарному технічному та візуальному стану. По салону у нас темний велюровий салон, центральний підлокітник для задніх пасажирів присутній, задній клімат-контроль. Йдемо далі. Тут передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, шкіряне кермо. На приборці ні однієї помилочки не горить, пробігу 318 тисяч кілометрів, доставлений екран мультимедіа, клімат-контроль присутній, автоматик, звісно, у нас. Все гарно, все доглянуто. Тому, якщо тебе зацікавила дана пропозиція, приїжджай за адресою Гната Хоткевича, 22Б. Придбати ти її можеш як в лізинг, так в кредит, так і за готівку, можливий обмін, можлива будь-яка перевірка автомобіля на СТО, а також доставочка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.